Доброго дня, спільнота О С Б Б Ж Б К та наші підписники. Сьогодні проговоримо про те, як обрати між варіантами металопластикових вікон, як взагалі вони відрізняються по вартості, за що ми переплачуємо і чим називаються енергоефективні вікна енергоефективними. Якщо хтось цікавився встановленням вікон, ви знає, що енергоефективні вікна відрізняються тим, скільки тепла вони зберігають всередині, і це здійснюється за рахунок камер. Камери е- і склопакет. Е- ось у нас два представника найбільш сучасних е- наразі технологій. В них є коефіцієнт е- теплоти більше нуль дев'яносто. Один має нуль дев'яносто два, інший нуль дев'яносто п'ять. Що це взагалі таке? Це коефіцієнт, який е, математично розраховується і показує, скільки енергії тепла пропускається всередину е, і скільки затримується в квартирі. Е, відповідно до Д Б Н про енергоефективність, наразі є базовий коефіцієнт нуль дев'яносто для нашої кліматичної зони. Україна взагалом ділиться на два різних кліматичних пояси, перший і другий. І від цього залежить, який мінімальний коефіцієнт енергоефективності ми застосовуємо у вікна. Якщо по-простішому, чим більший коефіцієнт, тим вікно вартісніше, але і тепліше. Інколи ми можемо подивитися, що є дешевші якісь вікна, але треба слід звернути увагу на те, якого коефіцієнту в них саме теплопроводність, бо від цього буде залежати за наші кошти, скільки тепла ми збережемо в квартирі, а не будемо обігрівати вулицю. Детальніше подивимося. Багато з вас, може, не бачили вікно в розрізі, але саме ось що називається нашими камерами. Ось дво, двопакетний склопакет. Це значить, що між ними є дві камери з повітрям, які забезпечують тепло. І хтось може чув там шестикамерний, восьмикамерний профіль. Камери – це оці відсіки, які можна порахувати. Вони, власне, і дають ту енергоефективність і можливість затримувати тепло всередині квартири. І скільки в нас камер тут знаходиться, чим більше їх, тим більше, власне, і знаходиться тепла всередині. Також вікна заповнюються спеціальними мембранами, гранулами, які також дозволяють додатково збільшити енергоефективність. Ось ці два вікна. Одне коефіцієнт нуль дев'яносто, інше нуль дев'яносто п'ять. В розрізі однакова кількість камер тут, але це додатково обладнане ще двома камерами, які вставляються в профіль, що й дає забезпечити більшу енергоефективність. Але якщо ми подивимося ближче, Вони відрізняються не тільки цим, а ще і відстанню між склом всередині. Це у нас дає більшу шумоізоляцію, оскільки хвиля звуку, вона в розміщених рівних частинах швидше поширюється. А коли асиметричне розміщення скла, тобто одна центрова ділянка зміщена в одну чи іншу сторону, вони більш шумозахищені. Тобто, якщо у вас сторона квартири виходить на якусь шумну ділянку, рекомендовано ставити саме з асиметричним розміщенням склопакета, яке дозволяє більше, більше вас відгородити від зовнішнього шуму. Якщо ми говоримо про ціну, за що все ж таки ми платимо? Наразі наймінімальніший на ринку коефіцієнт теплозабезпечення варіюється між нуль тридцять п'ять і нуль сорок п'ять. Вартість метру квадратного такого виробу буде варіюватися від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч гривень. Їх можна використовувати в неопалюваних приміщеннях, таких як дахові котельні, вентиляційні якісь отвори, для того, щоб просто забезпечити проникнення світла всередину приміщення, а інколи можна навіть запакувати сендвіч-панелями без проникнення світла. Вже коефіцієнт нуль сімдесят п'ять, наприклад, буде коштувати в районі п'яти тисяч гривень, шести тисяч гривень. Коефіцієнт нуль дев'яносто і вище коштує від семи до восьми тисяч гривень за метр квадратний. Кожен метраж потребує і встановлення, це вартість з встановленням металопластикового виробу у вас в квартирі чи в місцях загального користування. Тобто, коли вам хтось називає ту чи іншу ціну, ви перш за все запитаєте, а який коефіцієнт тепловтрат і теплопроводимості в цього вікна? Чи дійсно вам потрібно або е, витрачати більше коштів для встановлення більш енергоефективного вікна в неопалюваних приміщеннях, де можна обійтися меншим коефіцієнтом за дешевші кошти. І так само, якщо ви, ваша перша ціль – це е, підвищення енергоефективності і збереження теплоти всередині квартири, то краще переплатити, е, аніж потім е, переживати, що вас отримає е, холод всередину, оскільки коефіцієнт нуль дев'яносто два нуль дев'яносто п'ять забезпечує максимальну енергоефективність і утримує більше тепла всередині квартири. Тож розумно вибирайте те вікно для тої ситуації, яка вам потрібна. То ми рекомендуємо відповідально підійти до вибору металопластикових виробів для тої ситуації, яка вам потрібна. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Буде більше цікавої інформації.